Технічний директор Palantir в I C E, люди проголосували за це, за New York Times. Palantir, масові депортації, реальність виборів у США. Нова реальність міграційної політики. Palantir Technologies, відома своїми потужними платформами для керування даними, опинилася на перехресті політики та технологій нової адміністрації США. Головний технічний директор компанії, виступаючи на конференції Міжнародної валютної біржі I C E, зробив низку гострих заяв про зв'язок між виборчим волевиявленням і практичною міграційною політикою. Що таке Palantir у цьому контексті? Варто зазначити, що Palantir – це не просто постачальник програмного забезпечення. Компанія вже підготувала інструменти для роботи з даними мігрантів, які можна використовувати для масових операцій. Їхні платформи вже включені в систему пріоритизації депортацій, що робить компанію ключовим гравцем у новій міграційній політиці. Два світи в порівнянні з Трампом. Цікавим аспектом виступу технічного директора Palantir було порівняння двох підходів до імміграційної політики. Світ, у якому Дональд Трамп активно виступав за масові депортації та виграв вибори. Світ, де про міграцію взагалі не говорили, а потім вимагали розробити програмне забезпечення для цих самих депортацій. Це порівняння підкреслює важливу різницю між передвиборчими обіцянками та практичним виконанням. Технічний директор компанії наголошує, що реальні вибори відображають громадську думку щодо міграційної політики. Реальність голосування. Фраза «народ проголосував за» викликає низку запитань. Як саме виборці голосували за масові депортації? Які альтернативи пропонувалися на виборах? Чи існує реальний зв'язок між передвиборчими обіцянками та подальшою політикою? З одного боку, це свідчить про те, що міграційна політика стала справжньою темою для масового обговорення. З іншого боку, це демонструє, що технології, такі як розроблені Palantir, можуть стати основою для впровадження радикальних міграційних рішень. Демократія в дії. Технічний директор наголошує, що незважаючи на суперечки та протиріччя, існуюча демократична система функціонує. Вибори дали певний результат, який зараз реалізується за допомогою передових технологічних рішень. Який сенс? Ключова ідея виступу полягає в тому, що міграційна політика США в новій адміністрації стала інструментом, який поєднує масові операції з використанням сучасних технологічних рішень. Це не просто підвищення ефективності бюрократичних процесів, це кардинальна зміна підходу до управління міграцією. Масові депортації, які раніше були лише передвиборчими обіцянками, тепер стають реальністю за інструментальної підтримки передових технологій. Це не просто технічне рішення, це відображення електоральної волі, втіленої в цифрових рішеннях.